Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. сімнадцяте травня, і ми сьогодні говоримо про підживлення часнику. Перше підживлення ми робили у квітні місяці, воно було також дуже важливим. Тоді ми використовували аміачну селітру і сульфат магнію. Це ми робили для того, щоб наш часник почав нарощувати гарно зелену масу, перо. У подальшому голівка із цієї зеленої маси, із цього пера, бере всі необхідні їй поживні речовини і елементи для того, щоб формувати саме гарний урожай, великі голівки. Провели, і скажу вам чесно, таке підживлення дуже гарно себе показує. Навіть у порівнянні з сусідами часник виглядає на голову краще. Тепер сімнадцяте травня, і я... Тепер нам потрібно проводити друге важливе підживлення часнику, але тут уже ми не даємо багато азоту, точніше, не даємо лише один азот, тому що часник почне просто жирувати, і це буде лише зелена маса, а самі голівки будуть дрібними. Тому тут я буду використовувати якесь універсальне добриво. У мене є ось таке мастер по формулі двадцять двадцять двадцять, тобто двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. В принципі, це дуже непоганий варіант. Також у мене ще залишилось добриво Росасол по формулі вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Це не реклама. Можете використовувати будь-що інше, що вам подобається, або будь-яке інше універсальне добриво, їх в магазині багато. У мене просто є залишки цих універсальних добрив, і я буду їх використовувати. Ось бачите склад мастера. Тут, крім азоту, фосфору і калію, є ще інші мікроелементи, необхідні для наших рослин, зокрема для часнику. І це все я буду робити у поєднанні із сульфатом магнію. Тобто беру грам двадцять-двадцять п'ять універсального добрива, наприклад, мастера, і додаю грам п'ятнадцять сульфату магнію. Дуже просто, відро води, перемішали добре двадцять-двадцять п'ять грам універсального добрива, сюди ж додаємо п'ятнадцять грам сульфату магнію, перемішуємо у лійку і проливаємо. У нас зараз такі, знаєте, дощі, тому ґрунт добре промочений, і я одразу можу підживлювати часник із лійки прямо по грядці. Якщо у вас ґрунт сухий, обов'язково полийте спочатку вашу грядку з часником, а вже потім підживлюйте, тому що все це буде розтікатися, якщо суха земля, і ваш часник не буде отримувати саме оцих всіх поживних елементів, які йому потрібні. Тому обов'язково зволожуєте. Все, проливаємо, ось бачите сульфат магнію на своїх екранах. Проливаєте, і вже у подальшому, десь на початку червня, ми будемо підживлювати часник втретє, уже для того, щоб голівка набирала свій об'єм. Це будуть, скоріш за все, фосфорно-калійні добрива. Я для вас зніму окреме додаткове відео, розповім, чим саме я буду підживлювати. А це мій суб'єктивний досвід. Можливо, він комусь також буде корисний. Але він працює, можете бачити на своїх екранах, подивіться, який часник станом на сьогодні. Я порівнював його з іншими, іншим часником на інших ділянках у своїх друзів, то я скажу чесно, підживлення працює. Та взагалі будь-яка рослина потребує підживлення. Це і так зрозуміло.
Дякую за вашу увагу, друзі. Якщо це відео було для вас цікавим, будь ласка, підпишіться на канал, нас ще дуже мало, і це дуже важливо для нашого розвитку. Ставте вподобайку, якщо відео було цікавим, а також коментуйте. Це допомагає цьому відео просуватися алгоритмами YouTube вище, вище і вище, щоб його бачила якомога більша кількість людей. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.